Вітаю вас, малята! Ось і настала ще одна наша зустріч. На початку я пропоную розім'яти наші пальчики. Приготувалися? Тоді давайте починати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці рахувати. Всі міцні, хороші, між собою схожі. Тихше, тихше, не кричіть, наших діток не будіть. Будуть пташки щебетати, будуть пальчики вставати. А зараз давайте спробуємо іншою ручкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці рахувати. Всі міцні, хороші, між собою схожі. Тихше, тихше, не кричіть, наших діток не будіть. Будуть пташки щебетати, будуть пальчики вставати. Молодці! Малята, а ми з вами не просто так розминали наші пальчики. Зараз ми за їх допомогою спробуємо розповісти цікаву казочку. А ще нам для розповідання казки знадобиться невеликий м'ячик. Якщо ви маєте м'ячик суджок, у якого є пупирчики, то візьміть його. А якщо ні, то нам може знадобитися будь-який м'ячик, який поміщається в вашу долоньку. Тож підготуйтеся і будемо розпочинати. Казка «Їжачок на прогулянці». В казковому лісі, в маленькому затишному будиночку жив-був маленький їжачок. Визирнув їжачок зі свого будиночка та побачив сонечко. Посміхнувся їжачок сонечку. Покажіть, як він посміхається. І вирішив прогулятися по лісу. Покотився їжачок по прямій доріжці. Котився, котився і прикотився на гарну круглу галявинку. Зрадів їжачок і став бігати та стрибати по галявинці. Почав нюхати квіточки. Покажіть, як нюхав їжачок. Раптом набігли хмарки і закапав дощик. Кап, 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 кап. Сховався їжачок під великим грибом і заховався від дощу. А коли дощик закінчився, то на галявинці виросли різні грибочки: підосиновики, підберезовики, маслята, лисички і навіть білий гриб. А в іншій стороні також підосиновики, підберезовики, маслята, лисички та білий гриб.
Захотілося їжачку порадувати свою маму, зібрати грибочки і віднести їх додому. А їх так багато. Хто понесе? Та на своїй спинці. Охайно, обережно насадив їжачок грибочки на голочки і задоволений побіг додому. Спочатку він біг по прямій доріжці, а потім по хвилястій. Далі знову по прямій та по хвилястій. Прибіг він додому, віддав матусі грибочки, мама посміхнулася, обняла і поцілувала свого синочка за піклування. А коли настав вечір, закрив їжачок свій будиночок, ліг до кроватки і заснув солодким сном. Ось така казочка, малята. Дітки, сподобалась вам казочка про їжачка? Я думаю, що у вас все вдалося. Тому ви розумнички. Я вам дякую. До побачення!